Всім добрий ранок. На зв'язку команда Shark Trade. І в цьому відео ми з вами побудуємо тижневий план. Відносно того, що в нас на цьому тижні по новинах, то в цілому немає якихось таких суперволатильних новин. Тому, в принципі, я б, напевно, що не пропускав жоден з днів, так? Але, дивлячись на новини, ми можемо зрозуміти, що, скоріш за все, рухи більш імпульсні, так, тобто маніпулятивні або дистрибуційні, будуть у нас відбуватися, скоріш за все, у вівторок, тому що є ось Core Retail Sales, і в четвер, тому що є Unemployment Claims. Ось. Тобто сьогодні є ще м- Пашка, але він зазвичай е, дає не такі агресивно імпульсні рухи, як ті ж самі Unemployment Claims. Тому будемо дивитися. Відносно чарту, ідея з продовженням висхідного руху на D I X Y, вона все ще залишається валідною. Чому? Тому що, по суті, ми нічого ще тут не змінили. Так, в нас все ще може продовжуватися наш висхідний контекст. Тільки я дивлюсь через захоплення з цієї найближчої ліквідності знизу. Так, якщо дивитися місячний таймфрейм, то в нас є сформований місячний свінг тут, і, в принципі, є опорна область у вигляді місячного ордерблоку, так, і це спокійно може змусити ціну спуститися нижче, прийти на тест місячного ордерблоку і продовжити висхідний рух до визначеної ліквідності. Тобто на даному етапі це більше схоже на реакумуляцію. Ось. І вже після захоплення цієї ліквідності ми будемо продовжувати рухатися далі. А відносно того, що у нас відбувається на дейлі, то, <clears throat> то, скоріш за все, я б хотів бачити формування хай тижня вівторок, після чого продовження низхідного руху з захопленням цієї ліквідності і вже звідси продовження руху вище. Так, тобто на таймфрейми нижче не бачу сенсу спускатися, тому просто daily, daily план відносно D I X Y буде саме таким. Йдемо глянемо євро. Євро, в принципі, в нас виглядає так само. Так, тобто є сформована неефективність у вигляді е, daily імба, а в цілому тест цієї неефективності, продовження висхідного руху — це те, що цікавить на даний момент. Що може відбутися, якщо ми не побачимо тест? У нас є дивергенція ось тут, так? Тобто є дивергенція з D I X Y, ну, ось вона. В такому випадку можна дивитися в напрямку цієї чотиригодинної неефективності, і від неї вже можна підшукувати позиції. Ось через утворену дивергенцію. Але все ж таки шукати позиції тут, дивлячись на те, що у нас є сформована неефективність з daily нижче, може бути трохи, ну не те, щоб дивно, а просто трохи непередбачувано, так? Тобто ціна спокійно, в, не протестивши дану неефективність, може спуститися ще нижче, наприклад, і зібрати всі стопи, які будуть сформовані ось тут. Тому на цей тиждень найближчим таргетом виступатиме даний свінг. Як варіант, звичайно, ми можемо ще отримати спочатку захоплення цієї ліквідності і вже тут змінити контекст на низхідний. Такий варіант теж відкидати не можна. Ось, тому будемо дивитися. Відносно цього гепу, так, він є. Ігнорувати його чи ні, ну, я навіть не знаю насправді. Тут, знову ж таки, теж все виглядає так, наче в нас є сформований range, так, і є ось тут девіація, але ось цей свінг трохи не дає спокою. Тому будемо дивитися. Будемо дивитися, я думаю, що вже завтра. А тут так само ми можемо просто отримати повне заповнення даного гепу, взагалі через захоплення ліквідності, сформувати хай тижня у вівторок і вже звідси продовжувати е, рух нижче. Ось так. Так, B T C. B T C я був налаштований, е, останній час був налаштований е, більш шортово, так, е, хоча, по суті, ось тут вже контекст змінився. Ось. Е, місячна свічка закривається, поки що закривається ідеально, звичайно, до її закриття ще шістнадцять днів, але поки що, ну, реакція на ось цей свінг, вона просто ідеальна. А, тому, ну, найближчий таргет це був би ось цей тижневий свінг, так? А, де підшукувати м, лонги, не знаю, напевно, що шорти поки що всі skip. Так, ми прийшли там в першу проблемну зону у вигляді ордер-блоку. А, напевно, найближча неефективність відносно daily цікавить для продовження руху вище. Ось, а, відносно того, що тут шукати якісь шорти сто відсотків ні. А, тому що там і по ліквідаціям у нас все, ну, дуже непогано вище, так? А, там в цілому і знизу є ліквідація, але, ну, тут прям плотнічком стоїть м, за цим свінгом якраз таки. А, тому просто чекати найближчих неефективностей, так, тесту рівня шістдесят вісімсот, можливо, і звідси продовження висхідного руху. Тобто план поки що був би саме таким. Ось. Поки що все виглядає саме ось так. Ефіріум, тут теж у нас є висхідний flow, так.
На L T F. Тобто тут відносно Daily, звичайно, його немає, але на L T F він є. Але мене не покидають все ж таки думки того, що ми що все ж таки ми отримуємо перелов. Не знаю, мені не подобається те, що залишили тут, мені не подобається в цілому те, що і B T C тут залишив, так, тобто ось цей натягнутий рух, якщо дивитися L T F. Хоча в каналі е, портфоліо я писав про те, що ми можемо тут отримати в цілому заокруглення, так і зазвичай заокруглення закінчується якраз таки ось таки, ось такою двіжухою. Але ефіріум більше виглядає на те, що ми все ж таки отримаємо шорт. Не знаю, ефіріум, напевно, що е, так, ось цю область, якщо ми пройдемо вже, так, ось таким чином, то тут я б чекав глобальний відкат кудись е, ту область, так, і вже звідси продовжувати шукати якісь позиції в лонг. Поки що це спокійно може продовжити низхідний рух, тому я б тут був обережним. Але поки ми не досягли даної області, в принципі, можна буде продовжувати від найближчих сформованих неефективностей. Ось. Е, тому план такий, е, в принципі, в принципі. Я думаю, що на цьому все. Всім гарного робочого тижня і на зв'язочку.